Російський шпигун підібрався впритул до Володимира Зеленського, роками зливав надважливу інформацію Москві. І, можливо, саме він віддав наказ розмінувати Чонгар. Ця новина шокувала весь світ. І що найстрашніше, він не просто був десь поруч, а займав високу посаду в С Б У. У вищих ешелонах влади сидів зрадник. І тепер стало відомо, як він туди потрапив. Але це ще не все. Західні журналісти провели сенсаційне розслідування і виявили такі деталі, від яких волосся стає дибки. Ви дізнаєтеся, як Еф Ес Бе роками впливала на кадрові рішення в Україні. І хто ж таки розвалив оборону на півдні. Тож влаштуйтеся зручніше, бо ця історія вас шокує. Мене звати Микита Гаврилюк. Обов'язково підтримуйте нас лайком та підпискою, а також покажіть це відео вашим знайомим, щоби вони не пропустили ці надважливі викриття. Отже, у Верховному військовому командуванні України роками сидів агент Кремля та зливав секретну інформацію Путіну. Мова про Олега Кулініча, і це не просто якийсь випадковий чиновник, це генерал Ес Бе У, якого у двадцятому році призначили керувати Кримським управлінням. Деталі, які ми вам далі розповімо, підштовхують до думок про те, хто ж таки міг розмінувати Чонгар. І, можливо, слідство вийде на цю правду. Хоча Крим тимчасово окупований, підрозділ Ес Бе У, яким керував Кулініч, відігравав критичну роль у зборі розвідданих, контррозвідці та підготовці до можливого вторгнення. Саме під час керівництва Кулініча у дві тисячі двадцять другому році з Криму почався повномасштабний наступ російських військ. І ось тут стає цікаво, адже замість того, щоб координувати оборону, він робив усе можливе, щоб Київ не отримав правдивої інформації про загрозу. Він не просто знав про вторгнення, він став однією з його причин. Кулініч отримав посаду і почав планомірно руйнувати систему безпеки. Він розставляв на ключові місця людей, які були некомпетентними або лояльними до Росії, блокував важливі розвідувальні операції, глушив інформаційні канали між Києвом і південними регіонами, в першу чергу Херсонщиною та Миколаївщиною. І головне, він готував плацдарм для швидкого наступу росіян. Коли війська Ер Еф зайшли через Крим, вони точно знали, де найслабші місця. І саме Кулініч зробив все можливе для цього. Ще у дві тисячі двадцять першому році він організував на Херсонщині антитерористичні навчання, щоби знайти всі прогалини в обороні регіону.
А що робив Кулініч у перші години повномасштабного вторгнення? Він наказав своїм підлеглим не втручатися, а потім взагалі розпустив частину підрозділів і віддав наказ скласти зброю. Натомість зброю, яку мали використовувати для захисту українців, передали стороннім особам. Ну тобто взагалі незрозуміло кому. А потім він втік. Вже двадцять четвертого лютого, поки на півдні розгоралася катастрофа, він тихенько виїхав до Києва, залишивши після себе хаос і відкриті двері для окупантів. Він допомагав ворогу знищити Україну зсередини. У липні двадцять другого року Кулініча заарештували. Спецоперація була блискавичною. Він не встиг ні втікти, ні знищити докази. Йому інкримінують державну зраду, участь у злочинній організації та зловживання службовим становищем. Максимальне покарання – п'ятнадцять років ув'язнення. Але найцікавіше навіть не це. Під час обшуків вдома у Кулініча знайшли докази, що він співпрацював з Еф Ес Бе ще до війни. В тому числі схрон зі зброєю та його документи працівника ще ка де бе. Також ес бе у змогли вилучити дані з російських баз, які підтверджують його багаторічну роботу на російській спецслужбі. До речі, а знаєте, який псевдонім був у цього агента? Котигорошко. Його куратором був не аби хто, а Сергій Бєсєда, голова п'ятої служби Еф Ес Бе, яка створена саме для знищення України. Саме ця структура переконувала Путіна, що Київ впаде за три дні. Ну, як бачимо, не все так склалося, як гадалося. Тепер слідчі намагаються зрозуміти, наскільки глибоким взагалі був вплив Кулініча, адже він не просто зливав інформацію, а й активно впливав на кадрові рішення в ес бе у. Саме він допоміг призначити людей, які блокували роботу спецслужби у перші години вторгнення. І тепер ми знаємо, як саме цей щур проник у центр безпекового сектору України. Велике розслідування оприлюднили британські The Times. Виявляється, Олег Кулініч був частиною масштабної агентурної мережі, яку курував Володимир Сівкович. До речі, тепер ми навіть маємо спільні фотки з відпочинку Кулініча із Сівковичем. Про всяк випадок нагадую, що Сівкович був одним із ключових фігур у проросійському таборі української влади. За часів Януковича він обіймав посаду заступника секретаря ер ен бе о, де займався питаннями нацбезпеки. А під час Революції Гідності саме він координував силовий розгін протестувальників на Майдані. Ну а після втечі Януковича також втік до Москви, де і продовжив працювати на Кремль.
Сівкович був зв'язковим між Кулінічем та Москвою. Саме він передавав Еф Ес Бе українські плани оборони, інформацію про пересування Зеленського та секретні дані ес бе у. І саме він, за даними The Times, допоміг Кулінічу увійти в політичні кола, де той зміг наблизитися до Зеленського. Щоби зрозуміти масштаби проблеми, варто подивитися, як саме Кулініч опинився на цій посаді. Приготуйтеся, бо це справжній шпигунський трилер. Його протягли до влади через впливового американського адвоката. У дві тисячі сімнадцятому році на сцені з'являється загадковий персонаж Маркус Коен, адвокат із С Ш А. Тоді Володимир Сівкович, куратор операції, найняв Коена, щоби той вивідав, яка інформація про його, Сівковича, корупцію є в американських спецслужб. Напевно, американець зарекомендував себе, бо вже у дві тисячі вісімнадцятому році Коен та Сівкович зустрілися у Відні. Разом із ними каву випити прийшов і Кулініч. Там Коен показав зрадникам звіт про перевірку тогочасного керівництва спеціалізованої антикорупційної прокуратури України Назара Холодницького.
У цей момент я сиджу з колишнім генералом ка де бе і командиром ес бе у. Вони обидва були вражені. Дуже ціную.
Ну тобто, бачите, він навіть свідомо бере у лапки слово «колишній генерал ка де бе». А отже, Коен розумів, з ким саме він має справу. Вірогідно, саме після цього його повноцінно завербували для просування Кулініча в ес бе у тим чи іншим способом. Ну і вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році Коен ніби випадково перебував у Києві та виявив бажання стати неофіційним лобістом Зеленського у Вашингтоні. Ну тобто він наче як створював чинному голові держави позитивний імідж на початку серед американців. І офіційно він працював на громадських засадах. Хоча згодом з'ясується, що гроші йому надходили через російські канали. Ну тобто Кремль вважав, що може зробити з Зеленського маріонетку, або просто таким чином вже розставляв пастки для нього. Далі стає ще цікавіше. Виявляється, що цей Маркус Коен заплатив британській конторі Global Analytica майже двісті тисяч доларів. Ця фірма мала забезпечити буцімто кіберзахист команди тоді ще кандидата в президенти Зеленського. В тому числі був факт постачання ніби як захищених телефонів. Та чи не може виявитися так, що команда Зеленського просто отримала російську прослушку? Як ви вважаєте? Напишіть у коментарях.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році американець познайомив передвиборчу команду Зеленського з Кулінічем і представив його як видатного експерта. До речі, якось прокоментувати всю цю історію Коен відмовився. А далі класична історія. Після перемоги Зеленського Кулініч отримує посаду в ес бе у. Тут варто поставити логічне питання. А хто перевіряв цього громадянина і його біографію? Як вийшло, що людина, яка вже тоді мала зв'язки з проросійськими діячами, отримала доступ до державних таємниць? Пишіть ваші здогадки у коментарях. Але він прорахувався. В ес бе у теж не сидять наївні люди. Коли почали аналізувати його діяльність, то випливли контакти із Сівковичем, російськими дипломатами, таємні поїздки до Білорусі. Його взяли під спостереження і вже влітку двадцять другого року заарештували. Просто щоб ви розуміли, розслідувачі The Times поговорили із високопосадовцями з української контррозвідки. І ось що ті їм сказали.
Кулініч був найціннішим агентом Еф Ес Бе в Україні. Його діяльність можна порівняти з Кімом Філбі, який знищив британську розвідку Мі шість зсередини та був агентом ес ер ес ер. Його посада надавала йому доступ до важливих секретних даних про обороноздатність країни.
Сьогодні Кулініч перебуває під слідством. Його суд ще попереду, бо матеріалів по цій справі ну дуже багато. Але ця історія не просто про одну паршиву вівцю. Це історія про те, наскільки глибоко Кремль проник у нашу безпекову систему. І якщо один шпигун міг завдати стільки шкоди, то скільки їх ще залишилося? Як вважаєте ви? Напишіть у коментарях. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво і ви хочете більше таких викриттів, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк. Це допомагає поширювати правду та робити її доступною для більшості людей. Ця історія показує, наскільки глибоко російська агентура проникла в нашу безпекову систему і скільки шкоди вона могла завдати. Важливо не тільки знати правду, але й робити висновки, щоби подібне не повторилося. Тож напишіть у коментарях, що вас найбільше вразило у цьому розслідуванні і чи варто нам продовжувати копати ще глибше. До зустрічі в наступних розслідуваннях. Буде ще гарячіше.